Ку-ку, мой мальчик. Дивіться, яка срака случилася з поддонами, ті що для какуляк, от перепілок. Буквально за рік. За рік желізний піддон струхає нафіг. Де лучший метал був, то ще трошки ще місцями держиться. Отут в мене зелений був, зелений шифер. Я купляв, ну, профліст зеленим цветом. То він ще тримається. Там один, другий, третій, чотири. Ну, їх небагацько. Ми їх тоді купляли вже, докупляли небагато. А так був коричневий. То він оце за рік струх, струх, вообще струх. Що примінили замість нього? Замість нього отакий зелений шифер пластиковий. Чи стеклоткань якась, чи стеклопластик. Коротше, якесь отаке воно зеленим цветом, ото з волокном з таким. Його примінили. Раніше його було хто зна скільки. Щас знайти тепер я його не можу ніде. Може, в кого є по місності тут Суми, Сумський район. В кого є такий шифер, я його залюбки куплю. Чим він гарний? За що цієї волни він ніде не прогибається. На нього не треба ніякий ні каркас городить, нічого. Береться сам шифер, отут трубочку прикрутив, щоб так він не згинався, або дерев'яшечку. Дерев'яшечку любу прикрутив з одної сторони. Ну, воно як ручка, удобно брати його тоді. Його такочки береш, хоп, і витягуєш. Гарна штука. Оце на ці всі клітки їх в мене хватило. Трошки папа привіз, у нього були, в общем, нашибали. І оцей всі оці повністю замінені. Частично там замінені, там ще зелений профліст, він ще держиться. Ще більш-менш. Ну і тут майже всі замінені вже. Отам в тих клітках зелений профліст, там ще він стоїть нормально. Коротше, метал, який там із цинком, оцинкований спочатку, а потім покрашений, ото й держиться. Він не протрухає. А той, що без цинку, та блін. Коротше, на лицо, пожалуйста. Все на лицо. Повипадало все. К херам собачьим. В общем, таке. А тут зараз клітки робить, трохи ще треба, і вже поддонів на них ніщого. Опять куплять метал. Ну, воно я вже ж тепер знаю, що він через год струхне. Не прикольно. Не прикольно. А він же ж не дешево стоїть. Взагалі не дешево. А я переселяю Фенікса. Фенікса, того, що брав у Ільї, перепілка широка. Перепілочка широка.
Тут трошки наших. Ну, коротше, ось, дивіться, які фенікси у 35 днів. Я одну дівчинку і одного мальчика носив у кухню важить. Поважив, коротше, 370 грам, десь 380. Ну, це результат, я вам скажу, для фенікса. Коли у нас фенікси, воно ледве дотягують до 300 грам дорослі. А ці вже 370, це їм 30 чи 30, чи 35 днів. Ну, ще не несуться. Ще не несуться, ще й не думають. Хлопчики такі, о, в руку взяв, маєш вещь. А це трошки Техас, важка лінія, теж такий уже більше 400 грам. Пацанчик, такий як пацан. А ще не видно. Коротше, це тут молодіж. А то мої там фараони. Фараони, це ті, що наші. Теж такі. Ось дивіться, яка фараониха. У 30 днів взагалі капітальна. Фараончики наші гарні. Мальчики фараони. Техас. Ці. Це мальчик. Дивіться, який фенікс. Да. Я і так знаю, що ти мальчик, кричиш. О, це ж запчасті ось з листів подвалювалися. Тут уже прийшлося замінити. Один, один, два. Уже замінені. Ну, ті ще держаться. Ще воно, ще ціленькі. Ціленькі. Ну, треба буде все одно переміняти їх. Переміняти. Ну, у мене там задумка одна є, як їх ще можна буде зробити. Так, яєчка собрав. Да? Карапузи. Це важка лінія Техас. Це важка лінія Техаса. Да? Опа, опа, стоп, стой, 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 стой. О, дивіться, який. Який техасець. Масьол який. Теха. Не хочеться їх дуже калашматить. А так, хай. Тут малишня. Тут малишня всяческа. Техасці, фараончики. Трохи феніксів.
Англійської чорної мать тут нема. Не є ось і англійська чорна. І смокінги проскакують. Коротше, всі. Ну, ми ж собі закладаємо. То отжило своє. Закладаємо, які яйця остаються на остатку, такі закладаємо. Чого розкричалися? Це їм по 40, по 45 днів. Цим 45 днів. Сьогодні був забой, то он кліточки трохи освободилися. Люди замовляли перепілочок маринованих, заморожених, то зараз замерзають, завтра відправимо. Маринованих сьогодні поодвозили. Поки одвозили, на блокпосту арестували мене. Оказується, я з 26 числа в розыске. То возили на. Ага, кажу, так у мене повістка на 15 число. Та ми нічого не знаємо, ви у розыске. Ну ладно, поїхали на ВЛК. Все, вирішили, що все в порядку, бо тому що я проходжу ВЛК на долікуванні. Все розрішилося хорошо. Так, що це англійська чорна, чорна, чорна. Смокінги і техасці. І техасці. Да. Техасики їду їдять вони аву. Ава їда отлічна, мені подобається. Хоч вона така крупненька, вони її трошки розсипають. Ну, у мене є кому їх доїдати. Он, дивіться, скільки крокодилів. Вони кожне утро сюди, я відкриваю, їх 30 штук. Вони сюди залітають, усе отако фіу. І не треба й замітати. Повиїдають усе. Я їх віничком тик-тик-тик-тик-тик назад. Все. І вони там далі сидять, ждуть. Це ж тут у нас домінанти, мастергреї і всяка всячина. І всяка всячина. Ми їх вже відкриваємо, вони з общими курями, з дорослими вже шоркаються і на вулиці сьогодні ходили. Це вони вже третій чи четвертий день у нас <coughs> на вольному вигулі. <coughs> На вольному вигулі вже мотають. Так, добренько, всім добра, миру і до наступних зустрічей.